Пане Подоляк, ви від кого з Гардашуком збираєтесь визволяти Афганістан? Сьогодні наткнулася на статтю в Збручі. Цитую. Закликаю вірити, що твір було написано зі щирого і доброго наміру своєму ватану та батьківщині. Цей книга докір міжнародній спільноті, західному світу, що скористався супротивом моджахедів як знаряддям, а потім лишив скалічену країну на поталу талібам. Пане Подоляк, вам, от іменно вам, я розказую, як ви можете визволити і звільнити Афганістан за один день. Берете фосфорову бомбу, застосовуєте її. І від афганістанців не залишається, крім корсету, нічого. І, пане Подоляк, я теж завтра прийду вас звільнять. Я сама з татарки. Я дуже хочу вас визволити. Можна я теж прийду до вас з фосфоровою бомбою визволять на татарку? А?